Вітаємо! В ефірі новини на радіо СумДУ.
У студії Анна Шпурік
та Артем Король. Сьогодні у випуску. Керівник науково-дослідної частини СумДУ опікуватиметься наукою в міністерстві.
Представники СумДУ поділилися досвідом управління закладом в умовах війни та долучилися до збору коштів для військових.
Випускники СумДУ ініціюють співпрацю з Альма-Матер.
Вокалісти СумДУ з дипломами престижних мистецьких конкурсів.
Про ці та інші події університету далі у випуску. Керівник науково-дослідної частини СумДУ опікуватиметься наукою в міністерстві. Начальник науково-дослідної частини Сумського державного університету Денис Курбатов призначений заступником міністра освіти і науки України. Денис Курбатов – випускник СумДУ. У 2006 році закінчив фізико-технічний факультет, спеціальність електронні прилади та пристрої. У 2009-му – аспірантуру за спеціальністю фізика твердого тіла. Він був стипендіатом Кабінету міністрів України для молодих учених. Денис Курбатов – автор і співавтор численних наукових статей. Він брав участь у багатьох наукових проєктах, здійснював експертизу наукових публікацій у виданнях, що входять до бази даних Scopus, Web of Science. Щиро вдячний усім своїм учителям, колегам, співробітникам за знання, досвід, спільну роботу, наші перемоги та невдачі. Упевнений, що попереду у нас з вами багато нових, цікавих, ефективних ідей та проєктів, написав Денис Курбатов на сторінці у соціальних мережах.
Представники СумДУ поділилися досвідом управління закладом в умовах війни та долучилися до збору коштів для військових. Збір ініціювала компанія «Ділові перспективи», що видає журнал «Проблеми й перспективи менеджменту». Спеціальний випуск журналу «Академічний менеджмент в умовах війни. Хроніки агресії та досвід опору від українських університетів» вийшов 10 квітня і передбачав, що замість плати за публікацію автори матеріалів зроблять внесок до громадського фонду «Суми». Фонд збирає кошти на купівлю медичної евакуаційної машини для наших захисників. Спецвипуск журналу – це добірка матеріалів від представників українських ЗВО Києва, Бердянська, Мелітополя, Херсона, Чернігова, Сум і Запоріжжя. У публікаціях освітяни поділилися власним досвідом управління закладами в умовах повномасштабної війни. Загалом в межах ініціативи компанії «Ділові перспективи» українські освітяни переказали 110 тисяч гривень до громадського фонду «Суми».
Випускники СумДУ ініціюють співпрацю з Альма-Матер. Сумський державний університет та громадська організація Всеукраїнський центр медіації уклали угоду щодо практичної підготовки здобувачів вищої освіти. Угоду підписали проректорка СумДУ Інна Школьник і голова громадської організації Всеукраїнський центр медіації Ігор Бершов. Інна Школьник наголосила на важливості практичної складової в освітньому процесі та зазначила, що СумДУ постійно працює над розширенням кола партнерів-роботодавців різних форм власності. Ігор Бершов, який також свого часу закінчив СумДУ, відзначив високий рівень підготовки фахівців у нашому закладі вищої освіти.
Вокалісти СумДУ з дипломами престижних мистецьких конкурсів. Учасники вокальної студії, керівник Ольга Бондаренко, та вокальне тріо навчально-наукового медичного інституту, керівник Олександра Редька, успішно представили СумДУ на всеукраїнському фестивалі конкурсі вокального мистецтва «Пісня над Бугом». За результатами конкурсу перше місце виборола студентка Катерина Славгородська. Друге місце здобули учасники вокальної студії за колективний виступ у складі студенток Елізи Бартош та Лілії Бойко, Катерини Дарченко та Катерини Колодяжної і Анни Науменко. А третє місце зайняли учасниці тріо навчально-наукового медичного інституту «Медок» Єлизавета Кидик та Ірина Кузнєцова. А також за сольний виступ третє місце отримала студентка Єлизавета Летюга. На міжнародному конкурсі музичного мистецтва «Київський колорит» студенти СумДУ, учасники студентського хору сучасної пісні, представили дві вокальні композиції «Біля тополі» та «Лібертанго». І за оцінками міжнародного журі посіли друге місце у своїй категорії.
У СумДУ відбулися змагання з баскетболу 3 на 3 серед юнаків. Учасниками стали юні спортсмени віком 15-16 років із Конотопа, Путивля та Сум. У чотирьох групах змагалися 12 команд. Дві кращі вийшли у чвертьфінал турніру та розіграли медалі. У фіналі зустрілися Суми Балс і дитячо-юнацька спортивна школа Конотоп-1. Зустріч завершилась із рахунком 18-10 на користь сум'ян.
У СумДУ обрали «Міс Шкільну красуню 2023». Організатори конкурсу – культурно-мистецький центр СумДУ спільно з департаментом доуніверситетської освіти та профорієнтаційної роботи. За перемогу в конкурсі змагалися 8 старшокласниць зі шкіл міста Суми.
Кожна учасниця здобула перемогу в одній з номінацій: фотомодель, грація, артистизм, оригінальність, чарівність, елегантність, вишуканість та досконалість. За результатами голосування глядачів була визначена міс інтернет-улюблениця. Нею стала учениця комунальної установи Сумська гімназія номер 1 Ніка Стоянець. За результатами голосування журі титул друга віцеміс отримала Софія Параконна, школа номер 7. Першою віцеміс стала Марина Басанець, учениця школи номер 10. А перемогу в конкурсі й титул «Міс Шкільна красуня» здобула учениця школи номер 15 Марина Гаврик.
Ви слухали новини на радіо СумДУ.
У студії працювали Анна Шпурік До зустрічі у наступних ефірах.
і Артем Король.